Євросоюз впроваджує нову систему в'їзду-виїзду, систему ETIAS стосовно українців та інших громадян інших країн. Створюється електронний концтабір, як був є в Північній і Південній Кореї, як є в Японії і Китаї. Зараз обкатується цей концтабір на Євросоюзі, коли без вашої згоди або з вашої мовчазної згоди ваші дані при в'їзді будуть зберігатися без вашого дозволу понад 3 роки. Що це означає? Що доступ до ваших даних будуть мати хакери і розпродавати на даркнетах, різних площадках ваші персональні дані. Я вважаю, що на сьогодні потрібно активно виступати проти цифрового концтабору, проти цифровізації в тому вигляді, яка вона сьогодні є. Вона загрожує нашій конфіденційності, нашим правам і свободам та звужує їх зміст та перелік. Вони хочуть, щоб ми були під контролем. Ми не дозволимо це робити. Стосовно того, що Євросоюз буде це робити, вважаю, що це є неприпустимо, тому що подібний контроль завжди був над злочинцями. В мене питання до тих, хто це впроваджує. Ви вирішили призначити всіх злочинцями під виглядом безпеки. Потім вони хочуть зробити CBDC, цифрову валюту, метою якої є впровадження тимчасових грошей електронних, щоб ви ніколи нічого собі не купили, що ви хочете. Ця технологія зараз обкатується в Казахстані, також в Китаї, коли термін грошей спливає через 3-6 місяців. І вам не дозволяється купляти те, що не дозволяє ваш уряд. Ви більше не можете купити. В будь-який момент ваші гроші без вашого дозволу можуть заблокувати, навіть якщо це помилка. Або за ваші вислови проти влади, або за критику, або за мітинг, чи за інші дії, мовчазний протест чи страйк. Ось вам і цифрова диктатура. Але хочу наполягти на тому, що якщо вивчати історію країни, історію права, До цього з'явилася паперова диктатура, де кожного з вас змусили носити документи. От так це працює. А колись вам не потрібно було документи взагалі жодні. Тому маємо, що маємо. Якщо ви виступаєте проти цифровізації, якщо ви виступаєте проти цих всіх реєстрів, виходьте на мітинги в кожній країні світу. Не дозволяйте тим, хто вами керує, насаджувати те, що ви не хочете. Виступайте проти примусової укролізації, виступайте проти того, що вам впроваджують під виглядом цифровізації. Виступаєте за скасування цих законів не тільки в Україні, а в усьому світі, і в Росії, і в кожній країні світу, навіть в Китаї. Тому що завтра ви будете наступні, якщо нічого не робити. Це те ж саме, щоб Сара Коннор нічого б не робила. Подумайте над цим. А далі те, що вони роблять, це роботизація повністю, автоматизація. І ваші професії будуть заміняти. Але хочу попередити, заміна професії лише ускладнить ринок послуг і знизить їх якість. Також це призведе до дефіциту замовлень, тому що якщо у людини немає доходу, звідки вона візьме гроші, щоб замовити послугу? І хто все це буде оплачувати? Купляти автомобілі, купляти їжу, якщо все будуть виробляти роботи, а у людей не буде грошей, вони будуть без роботи. Це колапс, який нам готують, голод штучний. І це правда. Подивіться, що відбувається з ринком IT та інших послуг. Але хочу зауважити, жодна машина не замінить людину. Жодна. Чому? Тому що вона помиляється. От і все. Жодна машина не розумніша, ніж людина. Людина завжди розумніша, ніж машина. Тому я виступаю проти того, щоб в Україні розвивався штучний інтелект. Я вважаю, що в Україні потрібно прийняти максимальні закони щодо протидії цифровій диктатурі та заборонити повністю штучний інтелект. Штучний інтелект повинен бути заборонений повністю в Україні.
І в багатьох країнах світу. В принципі, те, що готується в деяких країнах світу стосовно прав штучного інтелекту, це за гранню добра та зла. У машини не може бути прав чи свобод. Це лише машина. І тому Сара Коннор робила все правильно. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридична консультація з військового права коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова консультація по темі військового права в умовах оточення міст, селищ представниками силових служб України коштує 700 гривень відповідно. Також юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас, коли відкрито кримінальну справу, коштує від 100 до 300 доларів США. Окремо ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує 100 доларів США відповідно. Також терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує 500 доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести бізнес у статусі людини та автомобіль, коштує від 1000 гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує від 1500 гривень відповідно. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПО. Для чого вам це потрібно? Щоб дізнатись про правосуб'єктність ТЦК СП Зсу, по-друге, свого контрагента по бізнесу. Юридичний захист для громадян на рік коштує 42 тисячі гривень. Для юридичних осіб юридичний захист на рік коштує від 100 тисяч гривень на рік. Підписка, лайк, репост до цього відео. Донат. Разом доб'ємо до мільйона. Шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Дякую за увагу.